Мой Бог, я без сомнения навеки буду Твой. И все мои стремления пребыть в любви святой. Я часто унываю во согрехом, но и тогда взываю, тому, кем я спасен. Мой Бог, я без сомнения навеки буду Твой. И все мои стремления пребыть в любви святой. Все радости земные чужие для меня, мечты мои иные, нести свой крест всегда. Мой Бог, я без сомнения навеки буду Твой. И все мои стремления пребыть в любви святой. Господь мой, я взираю на дивный образ Образ Твой, и людям возвещаю, как хорошо с Тобой. Мой путь, я без сомнения навеки буду Твой. И все мои стремления крепы в любви святой. Все мои стремления крепы в любви святой.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Я думав починати проповідь, але зроблю трохи таке вступлення по ходу діла. Я просто поділюся своїми думками. А ви знаєте, зараз ми живемо в електронний вік. Як електронний? От передо мною апаратура. Там сидить брат, регулює. Ми багато зависимо від світла. Ми дивимося на годинку, коли нам на собрання йти, коли собрання закінчувати. І от та годинка нас сьогодні обманула. І брат Андрій дивився на ню, і ми обікрали Бога на 5 минут. Тому що 5 минут після 7 ми почали зібрання. Якщо ми так будемо практикувати, то ми будемо постійно всюди поздити. Я пам'ятаю Порташа старого, других братів. Я не знав, як вони починали, може, в них 2-3 годинки були. Але нам треба привчитися, якщо нас навіть 10 людей в залі, починати зібрання вовремя, тому що ми віруючі люди. Нас можуть посіщати гості і дивитися, що у нас за бардак. Такого не має бути. Ще одне. Ви знаєте, наша церква стала унікальною. До нас, я думав, треба, аби приходили люди на практику. На практику з світа, аби приходили служителі вчитися у нас. Я дуже багато церков за своє життя посітив. Дуже-дуже багато. І я рідко зустрічав в церквах, де починається зібрання з проповіді. Рідко. Читається Слово Боже, 2-3 хвилини, приводиться до молитви і Моляться, дальше починаються пісні. Ну, але в нас так прийнято, то, я думаю, треба давати знати, щоб до нас приходили на практику служителі. Ще одне, браття і сестри. Мы не є центра вселенної. Я думаю, вам приходилося бути на базарах і на вокзалах. Я деколи быв на вокзалах, і от хочу штось сказати, і я не чув рядом коло мене, ко є, што тот каже, што я кажу, особенно коли йдете білеты брати, і там постоянно об'являють. Постоянно. Вы просто не чуєте, што вам от кажуть, кілько платити за білет, што робити. Похоже, в нас сьогодні было. Ну, нянько не дочуває, от і з слухом у нього проблема. Але починають рішати, які пісні, ко буде починати, і так, так як на вокзалі. Базар такый. Можеш говорити полутихо, потихо, спокійно. В церквах такого немає. В церквах говорять перед зібранням люди, але не кричать. Ну, не говорять так, як я зараз. Кожен собі там, галаман такый. Я думаю, мы в тому постепенно виправимося. Ну, надіюся на Господа. Знаєте, в Біблії є така книга, називається книга Йова. Це унікальна книга. Хто з слухачів ще не читав її, раджу вам прочитати книгу Йова. Унікальна Божа книга. Ви знаєте, в честь того імені в одній державі світа назвали одну область, область Йова, страдальця. Мені приходилося бути в тій області. Там буває дуже суровий клімат, дуже суровий. Неожиданно ви попадаєте в таку зону, де там дуже погано. Я думаю, не напрасно ту область назвали областю Йова. Я дивився трохи в історію, богослов'я. Хто написав книгу Йова? Браття історики, богослови предполагають, що написав її Мойсей. Що Мойсей її написав. Ісходячи із того, що, видимо, Йов жив під час Мойсея і міг переказати Мойсею це все із записів своїх, із другого, з воспоминань, браття богослови, я кажу, предполагають. А можливо, ще трохи раніше жив, але хтось із тих людей, які знали Йова, переказав Мойсею. Ну, така є думка у братстві. Я читаю з тої книги Мойсея, з першої глави такі слова.
Был человек в земле Уц, имя его Иов. И был человек этот непорочен, справедлив и богобоязненный, и удалялся от зла. От качества, браття і сестри. Земля Уц знаходилась на той час на границі між Палестиною і Аравією. В ту землю, предполагають, входила Харан. В ту землю входила Харан, так як ми знаходимося на Україні, і от на території України є Закарпатська область. Ці качества, знаєте, до якої людини підходять дуже? До простої, простішої людини, ну, будемо казати, колгозника, робочого з завода, ну, щось таке. Непорочен, справедлив, богобоязненний. Ну, це підходить ідеально для таких людей, які, ну, десь жиють скромно собі, сільські люди, чи з невеличкого городка, чи, може, навіть з великого города, але так вибрали собі життя, щоб жити так. Оказується, цей чоловік був дуже багатий. Я прочитаю, які багатства він мав. Другий стих. «И родилось у него семь сыновей и три дочери». 10 дітей мав. Це не популярно зараз. Зараз одно, дві діти і всьо. Не популярно таку сім'ю велику мати. Имение у нього було 7000 мелкого скота, 3000 верблюдов, 500 пар волов и 500 ослиц, и весьма много прислуги. И был человек этот знаменитее всех сынов Востока. Як ви думаєте, скільки сьогодні така хороша, нормальна корова стоїть? Я думаю, якщо знайдете за 1000 капустин, то будете мати удачу. А якщо хтось держить хороші корови, 10 коров, то то вже 10 тисяч капустин. Треба заплатити, або якщо продаєте, то можна машину за то купити, за ті гроші непогано. Він мав багато скота. Но це ще не все. Хто має скот, хто мав скот, ми мали, і ми мали корову, мали другу худобу. І це треба ухода.
У нас в селі, я не знаю, скільки было при колгоспі коров. Я думаю, десь штук, може, было голов десь 300, я так думаю. Можливо, більше даже. Браття, може, старші, Вася Мотрунич, може, знає, скільки было от в хлівах на горах і тут на бригаді. Хай буде 500. І то цілый колгосп робив, всьо село робило на то. Треба было корм на зиму заготовити, доїти, поїти. То постоянно з тым треба займати ся было. Хоча, я не знаю, тут у нас три разы худобу доять, поять. В Германії мій син робив, Василь, на фермі. Вони мали 300 коров і доїли лише два разы на день, рано і вечором. І поїли так само. Так худоба привыкла, і от так роками йшло. Але то требує багато роботы. Багато, багато, багато роботы. Пише, што было у нього 3000 верблюдів. Я продивився, знаєте, на Україні, в Тернополю в 16-му році город хотів закупити верблюда. Верблюда для парка спеціально, щоб дітей туды приводили на выходні, щоб на тому верблюді діти возили ся, ну, привыкали до животного, то город. І знаєте, скільки город быв выділив депутаты на того верблюда? В 16-му році 100 тисяч. Той верблюд стояв. Я не знаю, купили його чи не купили, але така сума треба было заплатити за верблюда. 3000 в нього, в Йова, было верблюдів. Якбы 10 верблюдів было, то вже 20 тисяч треба за них дати было. 3000. Я задаю ся питання, браті і сестры. Де та людина находила час для Бога? Де? Де, як та людина брала час для Бога? І чому ніс не быв высокый? Бо знаєте, коли людина низько є, низько, бідненька така, на велосипеді їздить, то почти і не знаю, хто вона така. Як трохи людина піднімає ся, то буває каже: «А ты знаєш, хто я такый? Ты хоча б знаєш, хто я такый?» Я кажу, буває, такым людям кажу: «Я знаю, што ты черв». Черв? Ну да, черв, бо в Біблії написано, што людина то є черв. Так написано. Та што ты мені говориш? Я кажу, тобі з Писання говорю. Я не знаю, хто ты такый. Но знаю, што Писання каже про мене, та й про тебе.
От така природа людська. Поки бідненькый, всьо нормально. Можливо, даже деколи подумає за Бога. І в церкву прийде на праздникы, на Різдво, на Великдень і на Святу неділю. І Пасху святять. От часу нема. Городы, всьо треба робити, заробляти, жити треба, кажуть. Треба жити. Часу нема, для Бога нема. Біблію нема часу читати. Пісні нема слухати часу. Нема часу. Заняті, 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 заняті. Де ця людина находила час? Де ця людина находила час? Ще одно, браття і сестри. Храма не было. Не было в Єрусалимі храма. Як ця людина поклонялася Богу? Хто її наставляв? Чи были в нього друзі? Што за друзі то было? Родина чи была? От кроме своєї сім'ї. Біблія нам описує на віка. Быв непорочный, справедливый. О, як цього сьогодні качества не хватає, справедливості. Та на каждому шагу стараються, особенно на тых базарах, обманути. Штось на чомусь обманути. Ну, раніше при Совєтському Союзі, я помню, мы продавали продукцію в Білорусі, особенно там армяни, азербайджанці, хто їх знає, хто вони были. І от на тых гирях проверчували гирі, вставляли туды пластилін і так важили. Ну ж пластилін то не метал. І обманювали. І обманювали. Всюди обманювали. Тут пише непорочный. Якщо продавав худобу, і з худобою штось было, казав: з моєю худобою от така проблема є. Якщо купуєте, то щоб вы знали. Непорочный, до цього справедливый, до цього чоловіка не можна было ніяк докопатися ні в чому. І богобоязненный. Боявся Бога. Знав, рано ци пізно це життя закінчиться. Мільйоны скота маєш, мільярды, всьо равно прийде конець. Банкы маєш, президент, віце-президент, прем'єр-міністр. Та вы подивіться на тых людей. Поки не депутат, нормально. Як став депутатом, всьо, пропав чоловік. Бреше на каждому шагу, обманює, ворує. Деякі історикы кажуть, што він даже быв, но в Біблії цього не читаємо, што він даже быв князь, то єсть цар. Не читаємо цього, я не можу утверждати це. Знаменитіє написано всіх людей Востока. І ця людина богобоязнена. О, якби сьогодні наші депутаты, наші президенты перед тым, як почати роботу, стали на коліна, молилися Богу, просили Божої милості, щоб Бог давав розум, як вести державою. Всьо бы помінялося. Але ні, нема желанія. Желанія нема.
Мені приходилося встрічати <clears throat> великі фермери, де дуже великі, дуже багато скот. Я дивився, проїжджав там і думаю, скільки лише тут силоса заготовлено? Тисячі тонн. Тисячі тонн. А ти купиш якусь птицю, 20-30 птиць, дивишся, через 2 дні вже щось поїло їх. Не можеш, не знаєш даже що, звідки прийшло, що. І тоже скот, треба было уход за ним, сокотити, бо хищники всякі приходили і то нападали на скот. Тобто людина тоже зайнята была, розумієте? В Біблії нема міста лінивим. Де ліниві будуть? От ліниві. Немного поспиш, немного подремнеш, і прийде бідність твоя. Нема місця лінивим. Я сьогодні 5 годин рана вийшов птицю пущати і дивлюся, мій сусіда косить траву вже. Чого? Бо жінка алкоголічка відійшла, всьо. Нема вже приносити кому пивці. Всьо, і людина трудиться нормально. От такоє, коли в сім'ю попаде нещастя, да? Само себе губить і ще всіх губить кругом. І кажу я їй пару місяців тому назад: «Светко золота, та покайся, прийди к Богу, читай Біблію. Погибнеш просто». Стрию, каже, нянько казав, маленько упити мож. Та тобі вже, кажу, нікілько не мож, бо то всьо. Ти вже пропала. Не може людина силу волі взяти, остановитися в гріхови. Не знає як. Бог може чоловікові помочи. Бог всемогущий може чоловіку помочи. Знаєте, нема на землі нічого вічного. Багато людей получають воду з башен. І от башня, мотор там, щось з мотором сталося, мені дали знати, приходи туди, помагай тягнути той мотор, всьо проче, що там треба. Кажу своїм: ідіть, жінці і сину, ідіть туди, помагайте їм, тому що я єле передвигаюся, мене спина болить. То одна проблема, то друга, то третя. Брат Василь Шерегій десь тиждень тому мене назад посітив. Ну що, каже, думаєш бути на воспоминанні? Думаю, цікавий вопрос мені задає. Знає, що в мене така мощна горячка була дуже. А думаю, чи питає мене, що якщо я буду, то він не прийде. <laughs> А я кажу, а як воспоминання буде проходити? Чашечки туй, маленькі погарчики, ци з чаші? Каже, ні, з чаші. А, ну та з чаші, кажу, я тоді не буду. Якщо з чаші, то щоб люди не дивилися, що, ну, можливо, вірус який має і не міг уже там день-два побути вдома.
Мы проходиме земне поприще наше, і мы встрічаєме болезні на землі. По разных причинах. Простудився, не одівся, штось інше. І мы болієме, буває, болієме. Колись мені моя бабка казала, коли мы городом занималися, вони ще жили, і я нагружав того гною, знаєте, тачку, а потім ще верх тачкы, одну тачку. Я молодый быв, 13-14 років. І вона мені каже, а коли такі, знаєте, починає ся після зимы, то всьо, коли такі стряне то тачка. Василю, каже, не клади стільки гною, бо урвеш собі поперек. Думаю, што таке? Што вона говорить? Я просто не розумію, як то можна поперек урвати. А воно так тяглося до 30 років. А от в 30 років воно дало збой. Я урвав поперек точно. Так што нехай Господь і мені, і всім нам дасть мудрості в житті, як поступати нам. Чим бы мы не занималися на землі, щоб наше серце было приліплено до Бога. Чи мы бідні, чи мы маєме хату, чи не маєме хату, чи што з нами происходить в життю. Я не хочу на цю тему говорити, проповідувати довго, бо це дуже широка тема. Я лише частичку одну затронув, хто такый быв Йов. Можливо, десь колись я буду говорити далі, што з ним произошло в житті. Фактично з такими людьми мало бы майже йти всьо гладко, так, по-нашому, да. Ну, ідеал у Бога, просто, просто ідеал. Нет. Нет. Мы бачимо в Біблії, што нет. Так што і в нашому житті, брати і сестры, коли, ну, так мы стоїмо перед Богом близько, ну, уже не можна ближе. А Бог каже: «Довольно для тебе благодаті моєї, тому што сила моя совершає ся в немощі». І в другому місці написано: «Дало мені жало плоть, щоб я не превозносився чрезвычайностью откровений моїх». Вот тобі. Вот тобі. А ты думав, ты будеш здоровый, як оріх, до 120 років. Оказується, нет. Пусть Господь благословить нас, брати і сестры. Пусть нам поможе жити для Нього. І всім слухачам. Беріть цю Біблію, золоту книгу, яку немає, це жемчужина. Їй немає ціны.
Її ціни просто немає. На всі случаї жизни тут є відповідь. На всі случаї жизни, без исключення. Для президента, для бідного, для багатого, для середнього. Тут для кожного є рекомендація, як поступати, як жити. Читаймо її, слухаймося Господа Бога, і буде нам благо в цьому життю і в будущому. Нехай Господь хранить нас милостю своєю, і ми зараз будемо молитися. Амінь.
Благословенний вічний Господь і благословенний ім'я, щиро вдячний за